Доброго раночку. Сьогодні п'ятниця. Я з базарною сумкою. Ми куди їдемо, звісно, на базар. Зараз е, буду спробувати їхати на машині, тому скользимо по коліна сніга, колії, з того е, навіть не знаю, як будемо зараз виїжджати. Опа. Все на базарі. Ну, в першу чергу, ви знаєте, що я купляю. Я шукаю спочатку яйця. Знаходжу яйця, а потім вже все інше, бо яйця розбирають найпершими. В черзі за молоком.
Молочка є там, ряжаночка?
Ряженка є, по-моєму.
Залишиш мені дві?
Добре.
Отака кабаска з горіхом, якась французька, не знаю. Сирочки плавлені по двадцять гривень, сир звичайний, ну якийсь там незвичайний, шістсот гривень за кілограм. Молочко сімдесят п'ять гривень, творожок був за двісті двадцять, мені кажеться. Масло, не пам'ятаю скільки, шістсот гривень, здається, за кілограм, але мені сто сімдесят вийшло. Яйця за сімдесят, а, за сімдесят, кажу, за дев'яносто яйця, до речі, за десять штук. Так, ну що, креветочки я взяла десь на гривень триста, по чотириста п'ятдесят за кілограмчик. А, грудинку я теж взяла. двісті двадцять за кілограм. І, ой, машина, машина їде, треба закривати двері. Чи не треба? Ні, не треба. І ще взяла смалець. Смалець п'ятдесят гривень за, кіло, за кілограм. Я його буду... Що я з ним буду робити? Я його буду варити. І в мене буде потім смалець. Отак от. тисяча триста. Отак от. Ну що, і можна тепер їхати на каву. Вже все зроблено, так сказати. І можна їхати на каву. Тому ставлю сумку. Ой, і хоч зігріюся трошечки в машині.
Full цей семестр фарми у нього.
Не, ну, миллионов сто минимум даже обычно.
Ой, чудово, чудово. Це маленький.
Це маленький.
Добрий.
Є.
Все.
сто шістдесят шість.
Будь ласка.